Вибило щось. У нас буває таке останнім часом. Вибиває, ну нічого. Можливо, хтось знову зайде. Ні, то ні. Буду вимикатися. Давно такого не було. Це щось. Інтернет чи що? Не туди. Почекає, може, хтось зайде. О, що трапилося? Та щось вибило, чи інтернет, чи що. Знову зайшла. Кажу, якщо хтось зайде, то й добре, ні, то <laughs> значить буду вимикатися зовсім. У нас давно такого не було, але щось вимкнулося. Так, слава Україні, Свініці, героям слава. А воно щось не пише. О, заходять люди, заходять. Так що ця аватарка, ні, не аватарка, як воно, фото стоїть на цьому, на заголовку, що ми петунію сіяли, але ми вже посіяли в минулому <laughs> відео. Зараз буду збиратися інші квіточки сіяти. Поки сиділа, здерла ціну. Пакетик був 35 гривень і було наклеєно. Стояла по 20. Накрутили. Так. О, треба було, щоб не вибивало. Так вибило, так і полізли, полізли. Так. А, ще трохи, та й буде по 45. Так, вони як хочуть, так і ставлять ціни. Хоча я брала в двох різних магазинах, один пакетик за 25, а інший за 35. Різниця. А потім же ж я кажу, зняла ж тут ціну, то тут взагалі 20 написано. Ну, дуже хотілося пеларгонії. Хочу спробувати, що воно таке. Ну, калачики по-простому. А тут нещасних 10 насінин з двох пакетиків, в одному 5 і в іншому 5, тож спробую. Раніше зовсім вони мені не подобались, вони такі вонючі мені з дитинства пам'ятаю, але зараз захотілося. Не тільки овочі, а й квіточки.
Треба вже докуповувати лоточки різні, бо якщо <laughs> квіточки в мене так пішли, то не вистачить на перець і баклажани. Ну, докупимо. Я ще дивилася, а що я сьогодні дивилася? Бегонія, наче так називається, але, напевно, її вже пізно садити. Там написано кінець грудня, січень. То я не знаю, ніколи з нею не стикалася, можливо, вона не зацвіте, тож не буду, але гарна така. Це мені в TikTok вибило відео, дуже гарні такі кущики, ну, як петунія, підв'язують їх цим в кашпо. Гарно біля будинку. Ну, як доживемо, на наступний рік посадимо. Так що от так от. Ох, час швидко йде. Це ж перша, це вже друга трансляція. А та вже пройшла там 20 хвилин, ця вже ось 5 хвилин. А воно вибило, там нікого не було, тут вже люди зайшли. Так що, хтось зайшов новенький, пишіть, яка у вас погода. Бо ми розмовляли, що в когось дощик, в когось сонечко, а у нас сьогодні і те, і інше. Якась така погода мінлива, то дощ як з відра, то сонце, наче влітку світе. У нас тут на кухні сонячна сторона, і воно як почало світити. В будинку сьогодні вдень не топилося, це тільки на вечір я розтопила котел. Тож дуже жарко було. Заходиш в іншу сторону будинку, там прохолодно, треба одягати кофту, а тут спекотно від того, що сонячна сторона. І це тільки зима, влітку тут треба буде щось робити. Хоча влітку тут ми не будемо, будемо в літній кухні. Я сьогодні, до речі, їхала на маршрутці і побачила, так гарно зроблено, щоб сонечко не світило, арка з троянд таких плетистих. Дуже гарно біля вікна. Це влітку і красиво дивишся на трояндочки, квіточки, і сонечко не світить. Так що на замітку собі взяла, треба спробувати. Так, у вас є літня кухня. Так, є, поки є літня кухня, але її треба валити, бо вона заважає. Ми ж добудували будинок половину, то вона майже впритик, та й вона поганенька. Треба, нам все треба, нам і сараї треба, і літню кухню, чи якусь таку терасу, я не знаю, що, щось робити треба. Поки це все на паузі. І так добре.
Так що, отак, отак. Оксана Іващенко, добрий вечір вам, доброго вечора. Це в нас вже друга трансляція. Я вперше зайшла садити петунію. Посадила я там два пакетики, і воно щось вибило. Зайшла другий раз уже. Та думаю, трошки ще посижу та й буду вимикатися. Вже не витримала. Думала петунію ще пізніше садити. Ні. Думаю, а вдруг вона не зійде, то можна буде ще потім купити та й посадити. Так, і ще хтось сердечка ставить. Дякую вам за сердечка. Я колись не знала, що можна там ще сердечка ставити, а потім зайшла також на ефір до колеги, так сказати. Як почала ставити сердечка. Вона каже, хто це ставить? Кажу, це я. Я просто не знала, що таке можна робити. Що пишіть, ви вже посадили перець і баклажани, якщо тут є такі, хто цим займається. Так. Привіт, а клубніку вже можна садити чи ще ні? Трошки пізніше, ще ранувато. Я, правда, ну, хоч і є в нас велика така діляночка цієї полуниці, але пізніше. Хоча вже бачу, у Фейсбуці є група, там то відправляють саджанці. Але я б ще не садила, пізніше трошки. Хоча зараз така погода, я оце дивилася в Одесі вже цей салат саджають під агроволокно, навіть не в теплицю. Ну, там тепленько. Там показували, що на вулиці плюс 2 градуса, а потім зайшли вони в теплицю, там в теплиці плюс 12. Так, я замочила баклажани, перець і цибулю. Я також зараз порозмовляю, буду знімати йти далі відео, щоб завтра вийшло, то треба буде ж посадити ось сьогодні ще пеларгонію взяла, петунію вже посадила і цю цибулю Exhibition буду садити, бо там уже такі росточки. Ну, вона не вся, правда, проросла, але те, що проросло, треба висадити, бо зламається. Так, а які сорти ви радите купити? Якби я знала, я б вам сказала. В нас просто без сортів, ну як, я просто не знаю назви. Нам так дали колись, як ми сюди переїхали, то вона така смачна. Це в нас, забуваю, ще є одна трошечки там Азія чи Альба. Вона так, її для того, щоб продавати, наприклад, вести кудись, вона дуже хороша, вона тверденька, але вона мені не подобається, бо ну, кислувата для мене. У нас от той сорт, що у нас є його багатенько, то вона так м'яка, але вона дуже солодка і смачна.
Я ще не такий великий знавець в тих сортах. Так що. Хоча їх там дуже багато. Як зайдеш, той одне садить, той інше садить. Так. Наталія Рудяк. Привіт. Учора тільки замочила перці на пророщування, баклажани не саджу. Цибулька вже зійшла і суничка. О, я, до речі, також так хотіла суничку посадити і забулася. Так хочеться, от смак дитинства, я пам'ятаю, в дитинстві ходили її збирати. І забула. Так, можливо, Альбіон. Альбіон є така полуниця, але в нас Альба чи Азія, я просто не пам'ятаю, я путаю, у нас така вона довгенька. Або та, або та, знаю що. Треба просто глянути на картинку, я потім скажу. Знаю, що вона, але вона мені, я така казала, що я її виведу, але не вивела. Чоловік сказав, нехай буде, бо йому сподобалося, і він там людям продавав, коли мене не було, то і вони сказали, що класно. А мені вона кисла. Так, суничка Алібаба гарна. А, так, я чула таке. А ще ото є така полуниця, суниця довга, забула, як вона називається. Така вона зараз, її всі рекламують. Не згадаю. Але така, кажуть, вона солодка, смачна. Забулася. Крутиться, крутиться, а не згадаю. А, купчиха, так, купчиха. Всі її так рекламують. Але я щось теж збиралася її купувати, а потім прочитала в коментарях, що щось не то. Та й передумала. Не купила. Мені, чесно кажучи, тієї вистачає, просто обновляти треба. Вона у нас була 2 роки на одному місці, я почала далі її продовжувати, бо треба ж її 3-4 роки її пересаджувати на інше місце. Тож тепер кожен рік я пересаджую якийсь шматочок, щоб новеньке було. Щоб з одного місця забрати, там переорати, а вона буде на іншому. То вже починає якось вимальовуватися інший шматок полуниця. Сердечка ставлять, дякую вам. Полуничка. Жовта стоїть листя, бо я на зиму не прибираю листя. Воно так трохи захищає від морозів. А ось прийде весна, ну, як сухо вже буде, бо зараз туди не залізти. Треба буде обрізати, загрібати, обробляти трошечки.
Отак от почнеться. Так, маю, але я не у захваті. Маю гарну велику ягоду без вуса, родить до морозів. Це ви за купчиху. Я ще треба подивитись, ну це треба буду на базарі, як уже почнуть продавати, купити ця, що ціле літо. Хоч трошечки. Бо Женя, коли її багато, він її їсть, але не так. А от коли вона закінчується, все, йому так хочеться тієї, ні, за інший сорт. То йому так хочеться тієї полуниці. А ну завжди так з усім. Коли його море, щось там лежить, ти його не хочеш. Ну все, тільки немає, все тобі хочеться. Так як помідори, пам'ятаю, ох, у нас в цьому році дуже багато було помідорів. Закінчилися вже і ті зелені дозріли. Ага, хочеться свіженького помідорчика, а їх нема. Так, треба ж було їсти, коли вони були, а не хотілося. Буває таке. О, я сьогодні так всілася і мені видно, то я завжди сижу отак близенько, бо нічого не бачу. Сьогодні щось <laughs> прозріла, все бачу. Що зараз он занесла лоточок і буду садити тут цибулю. Оце я сьогодні робила відео. Так, маю насіння помідорів з Італії, можна вже їх садити. Це у вас помідори, що можна вже садити. Я саджаю помідори в парничок 1 квітня. Не спішу, вони доганяють і переганяють, і все нормально. Ну, звичайно, там які дуже ранні, то ні, а так все. Раніше також саджала і в будинку, носилася з ними, але ні, мені більше подобається розсада та, яка в парничку. Вони тоді гарні такі. <clears throat> Аж запахло <laughs> бадиллям помідорів, ото як пройдеш, а вони пахнуть. Садити. Зараз, до речі, треба піти взяти пакетик з тим насінням та дістати перці, нехай вже <laughs> лежать, чекають. Бо щось там Женя порядки свої наводив, то було там все розфасовано, перчик до перчика, а він щось там дивився, то вже точно там не перчик до перчика, треба буде шукати, де той перчик.
То от так от. Так що починається сезон. Будуть. Мені подобається волове серце. Так, у нас також є волове серце. У нас оце, що я знаю, волове серце гарне і більше назви не знаю. Я ж кажу, то давали, я садила, а яка назва? Ну, вони великі, одні рожеві круглі, інші рожеві такі довгенькі. Так ми вам затушимо, якщо вас фари сліпять. Потушили, до побачення. <clears throat> Помідорчики. Я в цьому році жовтенькі якісь нові взяла, оберіг. Вони наче низькорослі, хочу спробувати. Бо в мене в тому році щось було золоте якесь там. То вони були, але їх дуже рідко було, мало на кущі. Ну, там один, два, три. Всі прям залиті помідорами, а ці мало. А рожеві смачні. А нас в цьому році, пам'ятаю, по скільки ціна була? 35-40 на оці рожеві вже в кінці літа. На салат те, що треба. Так що отак, трошки поспілкувалася, посіяла петуню, тож буду закінчувати. Хто зайшов, дякую. Хто зайде потім дивитися ефір, також дякую, бо знаю, що передивляються і пишуть мені, що подивилися. Так що до нових зустрічей, всім всього доброго і до побачення. Так, в Чернівцях, бачите, не до побачення, в Чернівцях були по 30 гривень. У нас були від 15 гривень до оце 40. Все, пока-пока.